Полтавка Лідія Кривобок на лікарняне ліжко потрапила із діагнозом сальмонельоз. Пригадує, їла полуницю.
Ночі часа в 3 почало трусити, знобити і рвати, і понос, в усі конці, поки не вирвала аж до жовчі.
Жінка сама собі поставила діагноз – отруєння. Випила марганцівку, таблетки для кишківника і заспокоїлася. Проте за 3 дні
Температура, і знобить, і шатає мене, така слабость в організмі.
подруга відвезла Лідію до інфекційної лікарні. Минуло ще 3 дні, доки прийшли результати посіву.
Что такое посев? Это определенные среды питательные, на которые сеется материал и ждется, пока он вырастет. То есть, к сожалению, такого нет, что поступил больной, и мы сразу сказали, там, это сальмонелла или это дизентерия, хотя цитотесты разрабатываются, но на сальмонеллез пока у нас в Украине нет этих цитотестов.
Сальмонельоз – це інфекційне захворювання, яким хворіють не лише люди, а й тварини. І саме через продукти харчування тваринного походження найчастіше сальмонели і передаються.
Це птиця, яйця, м'ясо, частіше свинина, рідко молочні продукти. Є тільки одна така особливість при порушеннях при приготуванні продукції. Оці збудники з сирого м'яса, сирої птиці, вони можуть бути руками того, хто готує, або посудом, вони можуть бути перенесені на інші страви, і тоді інші страви при накопиченні там збудника будуть фактором передачі інфекції.
При довгому зберіганні готових страв на спеці також може з'явитися збудник сальмонельозу. І що найпідступніше, ні на смак, ні на колір їжа не зміниться. Медики вирізняють три стадії захворювання. І чим довше хворий не звертається за кваліфікованою допомогою, тим у складнішу форму перетікає захворювання.
Это может быть сепсис, то есть это высокая температура с формированием септических гнойных очагов во всех органах, и печени, селезенка, и кишечник, и центральная нервная система. Да, у нас такие случаи были. Это так называемые генерализованные формы сальмонеллеза.
Найскладніше із маленькими дітками, адже мами займаються самолікуванням і дітей привозять уже із обезводненням. Таких пацієнтів виходять у реанімації. Минулого року із сальмонельозом на лікарняне ліжко потрапило 92 полтавці, ще 26 уже цього року.